Телефонуйте. Сьогодні дуже така нельотна погода, в принципі, але обставини нам такі, що потрібно було оглянути декілька автомобілів і терміново. Так. Кенжики, кенжики. Ну от дивіться, ціни на ренушки, як ви бачите, ось що були до повномасштабного вторгнення, що зараз однакові, тобто не меншають. Не меншають. От ми купляли так само 21-й, 20, початок 22-го року. Так само купляли оці пижики біля 10 тисяч, от вони так і коштують 9600. Ось 15, ну так само рік, там 14, 15, 1,6, 308, 1,6 дизельок. Хто володіє такими пижиками, цікаво, так само, от ви вже поїздили там 4-5 років на цих автомобілях, що вони. Ну, 1,6, в принципі, такий непривередливий двигунчик. О, але чи хватає його вам? Ось, можете нам написати. Тюрани. 1,4 бензин, 6,5. В принципі, хватає таких автомобілів. Chevrolet на номерах, ценники старші так само. Так, фіксую. Писали там в коментарях, що погано вам, бо не фіксую нормально вам ціни. Тобто стараюся, але ж ви самі розумієте, час обмежений. Ось не можемо ми приділяти багато уваги <clears throat> на авторинку, потрібно до авторинку вспіти свої справи зробити. Авторинок завершується. Або ж ти, от як сьогодні вже <clears throat> у нас п'ятниця, авторинок був вчора. Вчора ми тут не були. Ось. Але так само є дуже багато справ. Тобто, ну, якщо по можливості беріть на паузу, нажимайте на паузу. Ось, фіксуйте ціну, дивіться. Ось.
Так само пишіть в коментарях, які марка, модель цікавить. Тобто будемо старатися, не обіцяю нічого, тому що пишете так коментарі, пролистуємо, читаємо, але забуваємо, просто забуваємо. Так, тому перед авторинком, там в середу, вівторок, можете набрати, зателефонувати, написати смс-ку ось, на месенджер, які марка, модель цікавлять, і більш так можемо. От нас сьогодні цікавить там Кашкай. Ми декілька глянули, он на авториночок заїхали. Ось і так по Луцьку. Ось, бо не всі автомобілі залишаються на авторинку. Так, дуже-дуже погано видно. Давайте я вам продиктую. 11 рік, 1,7 дизель, механіка, 600, 8250. З Німеччини бачимо бриф. Ось. Чи що то? А, то у нас такі. Так що пишете. Напередодні неділя, четвер у нас авторинок. Ось, і доволі кажуть, я ще не був в неділю. Доволі кажуть, непоганий авторинок в неділю. Тобто, ось, і давайте тігуанчика подивимося. Ось, проб'ємо його. Писали раніше в коментарях, що цікавилися такими. Зараз глянемо, що там по ньому. Так, в дощ не раджу купувати автомобілі. Ось, якщо вже такий випадок, що ви приїхали на авторинок, пішов дощ, ось, прибор вам показує, що все гаразд. Не пошкодуйте заїхати криту мийку, загнати автомобіль на криту мийку. Ось. І протерти його, щоб його там промили, висушили, протерли і візуально ще пройдіться по автомобілю. Тому що, ще раз наголошую, зараз майже всі красять під прибор. І ви, якщо було там якісь нюанси, ви просто в таку погоду не побачите. Ось, але, як знову повторюю, що підфарбування — це Не дуже критично, просто треба знати, чому саме там підфарбовувалось. Тобто, якщо у нас крилишко, капот, там є підфарбування, тоді вже треба лізти під бампер, дивитися лонжерончики, чи там всі ціленькі вони, чи не складені там з трьох частин. Ось, або ж там дверочка так само, чи не міняна середні стоєчки, чи там цілі. Ось зефіри були до повномасштабного вторгнення як гарячі пирожки. Тобто ці автомобілі, ну правда, рік свіжіші люди хотіли. Хотіли в основному 1,7, 1,9, дуже непоганий мотор в цих зефірах 1,9 110 кВт. Мав колись я тако на автоматі. Ось в себе дуже-дуже непоганий автомобіль був. Ось. Динаміка. Ну, правда, не хватало нам місця для сім'ї. Ось повністю, тому що якщо навіть семимісний, ми всі туди поміщалися, але вже в багажнику місця для всіх. Ну, тобто там кожного ж має бути якийсь там рюкзачок, свої речі, там, як мінімум, там, о, вже не хватає. Ось. Але так, такий компакт венчик, такий, якщо там не сильно велика родина у вас, сім'я, то дуже практичний. Тому них і брали як гарячі пирожки, але ж вони йшли до 2014 року. Там з 12 вже у нас пішла рестайлова модель, ось, але ще до 14 так само випускався і цей. Так, ми зараз візьмемо трубочку.